Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, дорогі друзі, в сьогоднішньому відео хотів би підняти таку тему, як ми, християни, маємо відноситися до людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. І найперше маємо розуміти, що в Біблії, в книзі книг, яку дав нам Господь Бог для нашого спасіння, в книзі Буття написано, що Господь Бог сотворив людину за своїм образом і подобою, чоловіком і жінкою сотворив їх. Тому Господь творить людину, і людина є відображенням свого Творця за вічною безсмертною душею, яка є в людині. Але так само Господь творить людину з її статевістю і дає цю статевість людині, сотворює людину чоловіком і жінкою. І в подальшому дає заповідь: ідіть, множіться, наповнюйте землю. І тому призначенням людини є щасливе життя, життя в подружньому житті, як союз чоловіка і жінки. Тому будь-яке спотворене розуміння союзу як чогось іншого, ніж союза чоловіка і жінки, це вже є гріх. І цей гріх, зокрема, описано в Біблії, так само в книзі Буття, який називає церква гріхом Содомським. Тому що знаємо, що було таке, такі міста давні, Содом і Гомора, де люди <clears throat> жили неморально, де впадали у важкі гріхи, чинили розпусту між собою, між представниками одної і тої самої статі. І тому цей гріх так по-церковному називається Содомським гріхом. І за це ці два міста були знищені Господом Богом вогнем і сіркою. Ми живемо у світі, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, в якому, на жаль, на превеликий жаль, пропагується саме ідеологія будь-якої розпусти, яку людина може чинити. Я вже говорив про гріх гендерної ідеології, коли у світі заохочується і схвалюється те, що людина може відноситися по-різному до своєї статевості, при бажанні змінювати статевість, що так само є, повністю спотворює людину як творіння Боже. І щось подібне є у відношенні людини до своєї статевості.
Тому що людина має розуміти, християнин, зокрема віруюча людина має розуміти, що союз між двома людьми може бути тільки союзом між чоловіком і жінкою. І будь-яке інше єднання, як називає його сучасний світ, це є важкий смертний гріх. І тому не може бути жодного оправдання цьому гріхові, тому що це є протиприродній гріх, який кличе про помсту з неба. Але, але церква завжди розділяла гріх і грішника. І завжди церква, засуджуючи гріх, не засуджувала грішника. Чому? Тому що Бог любить грішника, Бог хоче його спасіння, Бог хоче його порятунку. І тому ніколи Бог не ненавидить грішника, Бог його любить. І подібно і ми маємо завжди розділяти чітко грішника і гріх. Ми маємо ненавидіти гріх, зокрема гріх гомосексуалізму і грішника, який дуже часто може бути невинний у своїх схильностях, тому що ті схильності можуть бути вродженими схильностями, на генному рівні якось передатися ці схильності, коли людина народжується з неприроднім потягом до представників своєї статі, і може бути набутий цей гріх, ця схильність через виховання, через перебування в різному соціокультурному середовищі. І тому є різні причини того, чому людина впадає у цей гріх. Як християнин має ставитися до грішника? Мене одного разу запитали, якщо би представник нетрадиційної сексуальної орієнтації прийшов до, до, до церкви і попросив сповіді, чи ви б його посповідали? Звичайно, що так. Звичайно, що так, коли людина приходить і виявляє бажання висповідатися, покаятися і робити спроби боротися з гріхом. Звичайно, така людина має право сповіді, як і інша будь-яка людина, яка впадає в ті чи інші гріхи. Тому що дуже часто ми акцентуємо увагу на одному грісі. Кажемо, це є тяжкий, страшний гріх, зокрема, гріх гомосексуалізму.
І в той самий час толерантно ставиться до гріха перелюбу, що так само є важким гріхом і, напевно, десь дорівнює тому гріхові, тому що дев'ята заповідь Божа чітко каже: не пожадай жінки чоловіка ближнього свого. Чи, зокрема, до гріха вбивства ненароджених дітей. Людина може засуджувати один гріх, а толерувати інший гріх. Тому ми маємо розуміти, що будь-який гріх у важкій матерії – це є важка образа Бога. І тому яке наше ставлення до таких людей? Ставлення християнське, ставлення прийняття цієї людини як зраненої гріхом. І тільки наша молитва, тільки наше прийняття і любов можуть допомогти тій людині усвідомити, усвідомити те, що той стан, той потяг є гріховний. Будь-яке відкинення, каменування, образно кажучи, таких людей, воно не веде цих людей до покаяння, до навернення. Воно, навпаки, їх ще більше призводить до встановлення в цьому грісі, до перебування в цьому грісі. Нещодавно в одній африканській країні Уганді був прийнятий закон про е, покарання за гріх гомосексуалізму. І там йдеться, що в одному законі йдеться про те, що якщо дві особи вирішили добровільно е, мати цей стосунок, то за цей гріх, за цей злочин е, є довічне ув'язнення. А якщо людина пропагує цей гріх, перебуває в цьому грісі, то в іншій статті є навіть смертна кара. Чи добрий є цей закон? Напевно, що ні. Тому що завжди церква не засуджувала грішника, не боролася з грішником, але боролася з гріхом, а допомагала людині якось виходити з того гріха. І тому, коли ми зустрічаємося з такими людьми, ми не маємо їх каменувати, ми не маємо їх таврувати, ми маємо допомогти їм зрозуміти, що той стан, в якому вони перебувають, вроджений чи набутий, він є ненормальним станом. І людина має боротися, боротися зі своєю схильністю, як ми боремося з іншими гріхами. Бо кожен із нас має ті чи інші гріхи, в які він впадає. А та людина має цей гріх, в який вона впадає. І тому ніколи ми не маємо відкидати, засуджувати тих людей, засуджувати гріх, але приймати тих людей, якщо вони стараються боротися, якщо вони не пропагують цей гріх, якщо вони не влаштовують різних парадів, де пишаються цим гріхом, цією схильністю.
Бо тоді вже в дійсності ці люди є винні в тому, що вони не тільки самі перебувають в тому стані, а ще інших нав'язують, пропагують цей спосіб життя гріховний. І тому, якщо ми бачимо в людини ознаки того, що людина хоче щось з цим робити, ми маємо цю людину прийняти, ми маємо цю людину в церкві е, молитися за неї. Ми маємо їй допомогти усвідомити свій стан, молитися і з Божою допомогою залишити цей гріх. І тому ставлення християнин, християнина до таких людей має бути ставленням з любові, ставленням з молитвою за їхнє навернення і їхнє спасіння. Амінь.